Моя виставка носить назву "Світло душі", і тут представлені різні картини. І, зокрема, в цих картинах я відображаю свій внутрішній світ. Хочу поділитися з людьми своєю енергією доброти, позитива. І я вважаю, що у кожної людини є світло, яким вона повинна ділитися з іншим. Ви тут можете побачити картини в техніці багатошаровій, так як я дуже захоплююсь золотим віком голландського живопису. У мене більшість картин в багатошаровій техніці, і це вважається однією із найскладніших технік, оскільки там використовується оптичне змішування кольору, фарб для отримання потрібного кольору. Також в мене є картини, які ви бачите поза мною в, в а-ля примі. Це в перекладі означає в один підхід. Також я практикую змішані техніки. Це коли поєдную акрилові фарби, олійні фарби. Змішані техніки – це ось, наприклад, картина «В очікуванні весни».
Ну, от навіть, бачите, як нібито як автопортрет, можливо, українки. Сьогодні це все проходить через душу, і сьогодні такий час, знаєте, і через картини вона показує своє відношення до навколишнього середовища, до навколишнього буття, і тонка душа Марії прослідковується через ці картини. Мені дуже подобається.
Трохи почалась така смуга, трохи відчай накриває, <laughs> чесно скажу. Ну, мабуть, не тільки мене, мабуть, багатьох. Бо це все затягується, а це такий ковток свіжого повітря. Це майстриня, яка несе до нас таке все чарівне, гарне. От ця картина зачепила до сліз. Танок. Да. Такий дуже сумний такий сюжет, скажімо так.